Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо грати. Так, давайте виберемо. Давайте проти всіх. Бо я ще сюди не натискав, тільки грав ескалація. Так, вибрати. Так, все, чекаємо, завантажується вже. Так, карта Дюн, так. Так, сюди натиснули. Так, до речі, я ж вчуся грати. Так, все, матч почався. Грати у три пальця. Так, бачили, -1. -2. Ззаду чувачок, бачили, зайшов. Так, давайте <laughs> візьмемо. Так, на точку А йдемо. Візьмемо два пістолети, бо гвинтівка мені поки що не дуже. Так, а як підстрибнути сюди? Так, заліз. А сюди? А сюди не можу. А, чувак! Ти що, не бачив, що я там хотів залізти туди? Бачите, яка штука прикольна? А ну як вона пуляє? О, прикольно, так. Та ти не дав мені розібратися. Так, а ось тут. Так, ні, давайте оце хай буде. О, ні. Та. Чувак, я ще не розібрався.
Так, є, вподобайка залітає. Мінус один чувачок вже є. Так, перезаряджувати не буду, бо якщо зараз ось так вийде такий чувачок, котрий грає вже декілька раз, то мені одразу гаплик присниться. О, так, де ти? Я тебе бачив. Та бачили, як він сховався? Так, беремо ось це. Так, а це він десь тут був чи ні? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, напишіть, будь ласка, у коментарі, як це пуляти у цих чувачків. О, це такий кулемет. Так, що їх ось тут чекати, чи що? Так, точка Б. Так, точка Б, точка А. Так, чувак, я тебе помітив. Так, все. Ти ось тут стоїш, чекаєш. Я тебе знайшов. А він не може там зверху прийти перестрибнути, ні? Так, ну мені здається, що він десь ходить. Я піду його шукати. Чувак, я у три пальця граю. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Мені подобається. Я колись грав у Battlefield 3. Напишіть у коментарі, хто грав теж у Battlefield 3 онлайн. Офлайн, мені здається, я там десь декілька раз забалакався. Декілька раз спробував пограти офлайн. Ну, таке собі. Онлайн мені сподобалось. Та Так, все. Перше місце. Так, ну, а вже ж, бачите, сьоме. Так, а що я не встиг помітити? Я скільки мінусів зробив? Так, давайте ще раз спробуємо. Так, це результати. Окей. Окей, так. Так, грати натискаємо. Так, проти всіх таке собі. Так, а що це таке дуель? Так, вибрати. Так, чекаємо. Так, дуель вибрати. Може, я випадково натиснув скасувати. Так, дуель. Це що, буде як двобій? Так, спецназ. Очікування решти гравців. Так, все, якийсь чувак під'єднується до мене. Він одразу влучив. О, ні. Чувак, будь ласочка. О, я в нього влучив, бачили? Так, матч почнеться через 1-0. Чпоньк. Чпоньк. Так, а що там є взяти? Так, пістолет є. А, влучив в нього, бачили? Ох ти. Влучив в мене. Так, ну прикольно. Такий двобій. До речі, Так, ну давай. Та, ну. До речі, в Battlefield 3 теж була. Так, ну це непоганий такий автомат. Теж був такий режим. Я не пам'ятаю, там була така карта. Якісь. А-ха-ха! Бачили, я йому влучив. Я що, хедшот зробив? Так, я думаю, що він думає, що я цей мега супер пупер нагибатор. Там була така карта, як така домівка. Я не пам'ятаю, як вона називалася. Спробую пошукати, може, іншого разу скажу. То мені дуже подобалося те, що був такий двобій. І там дуже мені подобалося грати. Там скло можна було розбивати. Хто грав в Battlefield 3 онлайн, напишіть, будь ласка, в коментарі, як ця карта називалася. Так, о. Це що, П-90? Я правильно говорю чи ні? Так, все, я його замочив, бачили? Так. А це, мені здається, Спас 12. Напишіть, будь ласка, коментарі, так чи ні. Бо я грав в Battlefield 3 та трішечки по зброї пам'ятаю. Так, ми йому домовуху кинули.
Там у Спас 12 була така куля. Мені подобалась. Та була дроп. Такі кульки. О, ні, капець, ніж тільки. Фу. Так, ну що, чувак, а ну йди до мене. А як я натискав? Так, щось я. Оце ніж, це перший раз у мене був. А це що? Оце де плюс знизу 49 зараз написано. Це що, моє ХП? Так, я що, два рази його вбив? А він 8? Ну, таке собі. Для мене дуже непогано поки що. Так, окей. Так, натискаємо грати. Так, давайте натискаємо ескалація. Так, вибрати. Так, чекаємо. Так, спецназ. Так, о. Так, все, розминка. Так, це мій, це наш. Так, я не можу, на жаль, перестрибнути. Так, окей. Так, біжимо на точку А. Так, ось тут зачинено. Так, чувак прибіг. Привіт, чувак. Так, беремо автомат. Так, що, знову розминка? Все, матч починається через 0-1. Так, пістолет, окей. Так, ну що, чувачки, побігли? Так, на точку Б. О, це наші гранату шпульнули.
Це чужий був, бачили? Але я в нього влучив один раз, мені здається. Так, давай, давай, знімай. Ай, не встигли розмінувати вибухівку. Так, беремо пістолет. Так, все, чувачки побігли на точку Б. Так, це наш, до речі. Я щось не помітив, то вирішив, що це чужий чувак стоїть. Так. У мене три пальця. Так, це вибухівка вибухнула. Так, беремо автомат. О! Куди? О, вибачайте. Я випадково. Я хочу його взяти, будь ласка. Фу, бачили, я так чпуньк і викинув його. Так. Точка А. Так, що це я знімаю? Все, спецназ переміг. Це я зняв вибухівку, бачили? Так, круто. От наш, бачили, він подивився на мене та у шоці був. Бо мені здається, що він здогадується, що я нуб. Вони популяли усіх чужих чувачків, та треба було зняти, але я, бачили, одразу підійшов та почав знімати. Так, обережно. Все, наші зняли. Так, беремо автомат. Так, мені подобається.
Так, це близько. Та. Ех. Це що, кілкам тільки що був? Так, і що? Все круто, спецназ переміг. Так. Так, чекаємо. Так. Один. Все, побігли. Так, давайте, чувачки, скоріше. Ну навіщо я нічого не бачу? Так, так, так. Так. Все. Ми не встигли розмінувати бомбу. Так, беремо автомат такий. Так, і я кинув, бачили йому гранату. Мені здається, що така як блискавка. Чужому чувачку. Так, дуже стараюся грати у три пальці. Я його побачив, але не встиг прицілитися. Так.
Та де він? Ти що не А! Пуляй в нього. Бачите, у нього. Так, це наш знешкоджує, так? А ну. Так, все, спецназ переміг. Круто. Ми встигли розмінувати бомбу. Так. Якщо б він того чувачка вбив, котрий в мене пуляв, то я б пішов одразу розмінувати бомбу, але бачите. Та ну капець, я нічого не бачу. Так. А що ти це чужого так чпокнув? Так, давай скоріше, бо є. Але не встигли розмінувати, але я чувачка бачили, йому мінус зробив. Так, круто. А! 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 Фу! Бачили? Вийшло його чпокнути. Я думаю, що він у шоці. Так, другого вбив. Вау! У мене вже починає виходити. Так, спецназ переміг. Це наш розмінував бомбу. Так, молодець. Так, круто, але бачите, я граю у три пальці. Одразу вчуся. Так, все, я знешкодив бомбу другий раз вже. Так, спецназ переміг. Так. Я думаю, що мої чувачки, вони у шоці просто. Або вони, може, думають, що я мега-супер епічний нагибатор. Так, перезаряджуємо, бо я щось не туди пульнув.
Так, що ти там розмінував? Так, є, круто, спецназ переміг. Так, ну круті такі чувачки зі мною грають. <gasps> Не встиг, влучив, але не встиг. Так, що, наші розмінують бомбу чи ні? Так, давай, чпокай його. Так, знешкодження. Давай, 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 є. Так, спецназ переміг. Круто, вподобаєчка залітає. Так, все, бачите, скільки в мене вийшло мінусанути. Так, ну що, мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я два рази знешкодив бомбу. Мені дуже сподобалось. Натискайте ще на кнопку підписатися. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу посилання ось тут, Standoff 2, подивіться, натискайте. Ось тут Standoff 2, подивіться, натискайте. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут я граю у хорор жахи Містер Міт. Дуже схоже на Грені, але мені здається, що ще дуже страшніше, чим Грені. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.